Всім привіт! Сьогодні е, рівно п'ять місяців, як я робив там те відео про мінівени. І подивимося, що у нас тут прибавилося, а що у нас е, добавилося. Ці жовті буси такі стоять. І перший у нас буде такий Volkswagen Transporter два нуль дизель Т п'ять версії грузовій, шістдесят дев'ять тисяч, пробіг двісті тисяч рівно. Далі у нас йде ось такий Ford, повний пасажир, дев'ять місць. Видно, що якісь свіжі роки, дві тисячі двадцятий рік, і ціна сто дев'ять тисяч. І пробіг всього-навсього сто двадцять сім тисяч, два нуль дизель EcoBoost. Далі у нас йде, не, не пам'ятаю, ця Toyota, мені здається, теж вона була тут ще. Е, півтора літра дизель версії грузопасажирської, тобто п'ять місць і багажник, і дизель один і п'ять, пробіг сто шістдесят дев'ять тисяч, ціна сорок дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Хто хоче, типу, перейти, порівняти ціни, як змінились ціни за півроку, передивіться відео, там відео набрало три тисячі переглядів. Досить класне відео вийшло, тому всім рекомендую. Далі у нас йде Citroen Berlingo, п'ятдесят шість тисяч, один і п'ять дизель, пробіг всього-навсього шістдесят три тисячі версії пасажирській. Далі у нас йде така ось Opel. Opel Combo один і п'ять дизель, дві тисячі двадцятий рік, шістдесят дві тисячі, пробіг сорок шість тисяч кілометрів. Далі у нас йде ось такий Volkswagen Caddy, дві тисячі шістнадцятий рік, дизель два нуль, п'ятдесят чотири тисячі, пробіг сто дев'ять тисяч. І далі у нас закінчуються буси. Це у нас останній бус, сорок три тисячі, один і два, дві тисячі дев'ятнадцятий рік і пробіг на сто тридцять три тисячі. Зараз пошукаємо ще на другій стороні якісь буси. Подивимося, що на такого Форда. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, два нуль дизель, пасажир, сімдесят дев'ять тисяч. Така ось велика база в нього. В салоні відкритий він. Закритий. Ось така довжелезна будка.
Колеса ще навіть непогані. На ресорі. Одній ресорі. Мені здається, що там того разу цього Форда не було. Того разу був той спринтер. До речі, цього спринтера дуже швидко, мені здається, продали або перекинули десь на інакший цей. Цього, що я зробив. Може, це я йому зробив такий мрія. Мрія дальнобійника. І зразу якийсь далекобійник побачив і його забрав. Е, далі у нас де Fiat Doblo, дві тисячі чотирнадцятий рік, шістнадцять дев'яносто дев'ять. Але це повністю грузовик. І один і шість пробіг, сто двадцять сім тисяч всього-навсього. І під'їжджаємо, напевне. А ні, ще тут якийсь Citroen сховався, сімдесят чотири тисячі. двадцять перший рік, один і два бензина, сімдесят чотири тисячі, пробіг вісімдесят дві тисячі кілометрів. І тут у нас хіба останній варіант буде Renault два і три, повністю грузовий. Зараз перейду на ту сторону, щоб зняти його повністю з тої сторони. Перейшов я на другу сторону, і ось так він виглядає. І тут ще у нас сховалася така ось Dacia. Тоже щось типу як мінівен. Такий простенький салон, але є вже Bluetooth. один і шість бензина, тридцять шість тисяч, сімдесят одну тисячу кілометра пробіг. Досить маленький пробіг. Що ми ще подивимося? Ось там бачу якась така мінівен, майже мінівен. Е, Toyota. Теж якби вважається мінівен. Тому теж можна сміло її сюди додати. Подивимося, що це у нас за Toyota. Тобто це Mitsubishi, а не Toyota. Переплутав. дві тисячі шостий рік, дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, пробіг двісті дев'яносто шість тисяч. Ось така Mitsubishi. Салон так як, так як і цей, простенький досить. Що ми ще подивимося? Що ми ще тут подивимося таке на мінівен? Йдемо ще Renault, Renault Scenic, там є дві, два похожих Renault Scenic. Це теж можна віднести якби до мінівена. Точніше так. Ford C-Max теж можна віднести до, до мінівена. Подивимося цього Ford C-Max. Ford C-Max. дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензина, п'ять тисяч, двісті дев'яносто вісім тисяч пробігу. На сценіку у нас немає ціни. А тут у нас Renault Scenic, але з таким трошки пошкодженням невеличким. сім тисяч, один і п'ять дізель, дві тисячі восьмий рік, пробіг двісті сорок вісім тисяч. Якось так. Так, йду ще гляну, може ще знайду якісь мінівени.
Тут ще у нас є така Dacia Joker, теж щось похоже на мінівен. один і нуль L P G, тобто це газ. І п'ятдесят одна тисяча і сто двадцять дев'ять тисяч всього-навсього пробігу. Салон у нас такий класний, гарний салон, такий обшитий. По кузові поки що я не бачу нюансів якихось. І тут навіть якась гарантія йде від... І пробіг сто двадцять дев'ять тисяч, не знаю, чи казав, дві тисячі двадцять другий рік цієї дачі. Глянемо, що таке Renault, це теж майже як мінівен. Renault Grand Scenic, дві тисячі сімнадцятий рік, сорок шість тисяч, один і два бензина, сто двадцять одна тисяча пробігу. І таке щось у нас Renault. Глянемо ще таку Opel Zafira. дві тисячі сімнадцятий рік, тридцять дев'ять тисяч. Пробіг двісті тридцять чотири тисячі, дві тисячі сімнадцятий рік, один і чотири, але це в газові. Гарний салончик біленький такий. Доглянутий. Прикольно. Всього-навсього за, за тридцять дев'ять. Це десять тисяч доларів десь. Класні диски. Limited, Limited Edition. Це що, типа, якась ще версія така. Limit, ну, в салоні взагалі прикольно, типа білий з чорний тут. Дуже гарно дивиться, відкритий він. На жаль, закритий, не можу показати. Тут де Renault Grand Scenic дві тисячі дев'ятнадцятого року, п'ятдесят п'ять тисяч, пробіг сто шість тисяч кілометрів. Мотор один і три T D I. T D C I, якось так. І таке похоже щось, як і Opel, просто, просто Renault. Volkswagen Touran. Подивимося, що Volkswagen Touran. Теж можна відвести до мініменів. один і шість дизель, тридцять одна тисяча і двісті вісім тисяч пробігу. Трохи великий пробіг в нього. один і шість дизель. Але і ціна не така кусюча, як у тих. І останнім варіантом у нас буде ось такий Citroen Picasso. дві тисячі шістнадцятий рік, бензина один і два, тридцять одна тисяча, вісімдесят одна тисяча пробіга, один і два бензина. Що ж, підведемо наші підсумки. Які підсумки я можу сказати, що поменшало старих е, мінівенів. Це означає, що мені здається, що ціна буде падати, оскільки вони просто позбуваються від старих машин.
А більшість йде, переходить на нові машини. Та й люди, я думаю, що самі люди е, хочуть завжди до якогось кращого такого і шукають щось поновіше. Е, не то, що, знаєте, воно надійніше, тому що зараз новіші машини, можна сказати, що теж не є такі надійні, як е, старі. Але просто люди хочеться свіжого, новішого, і хай вони там будуть витрачати на ремонт більше. Просто хочеться новішого. Е, По цінах різниці можна порівняти. Подивіться на, по цінах, подивіться попередній відос. Е, Подивіться, може, знайдете ті самі варіанти, е, що і зараз є тут. Ще подивлюся такого от Форда на кінець, таку класну червону машинку. Fiesta, сорок тисяч, сто дві тисячі пробігу, дві тисячі сімнадцятий рік, один і нуль бензина. Виглядає ця машина дуже класно, але чи по надійності один і нуль я нічого сказати не можу. Тому якось так. А якщо хочете, е- пишіть коментарі, які, на вашу думку, е- мінівени е- ви б собі купили. Тому якось так.